Всім привіт і добрий ранок. Ванюшкіни приключення по фронту продовжуються. Помаленьку, помаленьку, дякуючи Богу, суміжним підрозділам, ми рухаємось вперед. Конечно, тяжко і медленно, но уверенно. Як некоторі пишуть, там, вдінь шолом, вдінь броніка, ну не можна двадцять чотири на сім ходити повністю в броні і в обмундіруванні, тому що кукуха то повинна трошечки відпочивати, блядь, бо так можна трошечки і перегрітись, і плати поперегорають. Але є безпечні трошки місця. Ну, бачите, де можна трошечки під бревнишками посидіти, побалдіти, покурити, відпочити, тому що буває, ми і вночі працюємо, і вдень. А буває, круглі сутки працюємо. Ну, хто казав, що буде легко? Це війна, на жаль. І ворог, сука, на місці не сидить, і треба його гнати, гнати і гнати, щоб побистріше всі вернулись по своїм домівкам, к своїм рідним, близьким. І наступив мир, всім мирного неба, скорішої перемоги. Віримо в З С У.